Коли нам кажуть, що кохання просто трапляється, ми киваємо. Ми чули це з дитинства. У фільмах люди стикаються поглядами, музика лунає, і все стає очевидно. Але давай запитаємо чесно, чи виникає кохання саме по собі? Чи це лише красива історія, в яку зручно вірити? Ми виросли серед ідей про другу половинку та призначення. Ці фрази звучать приємно, але роблять нас пасивними. Якщо кохання – це подія, то все, що нам залишається, це чекати. Чекати ту саму людину, той самий погляд, правильне співпадіння. Але що відбувається, коли це співпадіння не приносить щастя? Ми думаємо, що помилилися, що не та людина, що десь там є хтось кращий. Психологи називають це ілюзією романтичного фаталізму. Ми приписуємо почуттям владу, якої вони не мають. Емоції – це не компас, а реакція. Вони показують, що ми щось відчуваємо, але не вказують, куди йти. Кохання не виникає зі випадковості. Воно формується з взаємодії, зі спостережень, з вибору, повтореного багато разів. Подивися навколо, скільки людей шукають не кохання, а підтвердження, що вони гідні бути коханими. Ми часто плутаємо увагу з прихильністю, пристрасть зі близькістю, інтерес із турботою. Це не провина, це результат культури, де кохання показане як раптове осяяння. Але справжнє кохання – це не спалах, це процес. Коли вчені вивчають закоханість, вони говорять про дофамін – це нейромедіатор, який робить нас збудженими, натхненними, залежними. Він змушує мозок пов'язувати людину із задоволенням, але дофамін не вміє любити, він просто фіксує задоволення від контакту. Як кава вранці, він бадьорить, але не живить. Ти коли-небудь помічав, що найсильніше почуття часто супроводжується тривогою? Це не збіг. На початковому етапі стосунків рівень кортизолу, гормону стресу, підвищується. Ми хвилюємося, чекаємо відповіді, перевіряємо телефон – це біологічна реакція на невизначеність. Але коли ми сприймаємо цю тривогу за сильні почуття, ми втрачаємо контроль. Якщо кохання здається раптовим, це не тому, що воно чарівне, а тому, що мозок швидко пов'язує нові стимули із задоволенням. Новизна сама по собі викликає сплеск активності, але коли вона минає, залишається порожнеча. Ми плутаємо звикання із втратою кохання. Тож чи варто чекати іскри, чи варто запитати себе, що ми готові побудувати? Справжні стосунки народжуються не зі збігу темпераментів, а з уміння взаємодіяти, розуміти та витримувати. Кохання не падає з неба. Воно виростає у тих, хто вміє доглядати за ним, як за садом.
Можливо, тому тривалі союзи не виглядають як казка, вони схожі на ремесло, повторення, увага, адаптація. Це нудно для кіно, але реально для життя. Коли дві людини обирають одне одного не через ейфорію, а через усвідомленість, починається справжня історія. Тому, якщо ти чекаєш, що кохання просто знайде тебе, подумай, чи не простіше самому навчитися його створювати. Не романтизувати випадковість, а розвивати здатність бути поруч. Можливо, кохання ті – це не випадковість, а результат внутрішньої дисципліни, яку ми довго уникали назвати її справжнім ім'ям. Коли людина закохується, її тіло перетворюється на хімічну лабораторію. Все починається з дофаміну. Цей нейромедіатор відповідає за задоволення, азарт і мотивацію. Коли ти бачиш того, хто тобі подобається, мозок видає сплеск дофаміну, і світ здається яскравішим. Кожне повідомлення, кожен погляд, кожна зустріч – як маленька нагорода. Хочеться знову і знову відчути це почуття. Так народжується залежність, замаскована під романтику. Дослідження показують, що ті ж зони мозку активуються при вживанні наркотиків і при погляді на кохану людину. Це не метафора, це вимірюваний факт. Закоханість – це не стільки почуття, скільки хімічний процес, де твій мозок стає наркоманом щодо конкретної людини. У цьому й небезпека. Коли дофамін зникає, людина відчуває ломку, тугу, тривогу, відчуття втрати сенсу і часто помилково думає, що втратила кохання. Потім з'являється окситоцин. Його часто називають гормоном прихильності. Він виділяється при дотиках, близькості, спільному проведенні часу. Він робить нас м'якшими, спокійнішими, змушує довіряти. Коли мати тримає дитину, коли партнери обіймаються, саме окситоцин робить це відчуття тепла справжнім. Але він має і зворотний бік. Він зміцнює зв'язок не лише зі здоровими стосунками, але й із токсичними. Він не розрізняє, хто перед тобою – людина, що приносить радість чи біль. Додаймо вазопресин. Цей гормон впливає на відчуття відповідальності та вірності. У тварин він пов'язаний із формуванням довгострокових пар, у людей – із прихильністю після інтимності. Його нестача нерідко пояснює емоційну холодність і нездатність до тривалих стосунків. Комбінація дофаміну, окситоцину і вазопресину створює ілюзію долі. Здається, що ця людина особлива, ніби Всесвіт вас поєднав.
Насправді це нейрохімічна програма, еволюційно створена для того, щоб ми шукали зв'язок і розмножувалися, але організм не може довго жити в цьому стані. Через кілька місяців, максимум пару років, рівень дофаміну знижується, ейфорія зникає, у тілі настає рівновага. І ось тоді більшість людей плутає хімічне згасання із втратою кохання. Здається, що почуття минули, що щось зламалося, але насправді просто закінчився ефект біохімічного старту. Чому це важливо розуміти? Тому що знання механізму знімає ілюзії. Коли ти знаєш, що перші хвилі емоцій – це не доказ справжнього почуття, а дія дофаміну, ти перестаєш ганятися за спалахами, ти починаєш дивитися глибше на поведінку, на вибір, на сумісність цінностей. Подумай, скільки людей кидають стосунки в момент, коли мозок просто повертається до норми. Вони сприймають тишу після шторму за відсутність кохання. Але це не кінець. Це початок того, що можна назвати зрілим етапом. Справжня близькість не народжується у бурі гормонів. Вона формується у стабільності, де почуття перестають бути залежністю. Тож закоханість не обман, але й не істина. Це вступ, біологічна стратегія, що допомагає зблизити двох людей. Справжня перевірка починається, коли хімія заспокоюється і залишається те, що ми створюємо своїми вчинками. І якщо ти це розумієш, ти вже захищений від ілюзій. Кохання перестає бути загадкою і стає тим, що можна будувати усвідомлено, без страху і залежності. Коли пристрасть вщухає, більшість людей лякаються. Вони думають, що кохання зникло, телефон більше не викликає тремтіння, зустрічі стають звичними, розмови спокійними. Але саме в цей момент починається те, що психологи називають усвідомленою фазою стосунків. Це не кінець, це перехід. Раніше твоїми почуттями керував дофамін, тепер вирішувати тобі. Коли гормони вщухли, залишається простір для вибору. Ти можеш піти, шукати нові спалахи, знову закохуватися і знову втрачати інтерес. Або можеш залишитися і почати будувати те, що називається зрілою прихильністю. Тут кохання перестає бути реакцією, воно стає дією. Це не звучить романтично, але тільки в цьому стані народжується стійкість. Уяви собі людину, яка більше не відчуває постійного збудження поруч із партнером. Вона думає, щось не так, я більше не кохаю. Але насправді мозок просто перестав видавати хімічну нагороду.
Це не сигнал кінця, це запрошення до усвідомленості. Кохання не зникло, його тепер потрібно обирати. Усвідомлене кохання вимагає роботи лобових часток мозку, області, що відповідає за планування, самоконтроль та довгострокові цілі. Коли ми приймаємо рішення залишатися, підтримувати, слухати, попри втому чи роздратування, активуються зовсім інші нейронні ланцюги. Ті, що пов'язані не із задоволенням, а з відповідальністю та стабільністю. Це біологія зрілості. Ти помічав, як легко бути добрим, коли все добре, і як важко зберігати турботу, коли ти втомлений, роздратований, коли партнер не відповідає очікуванням. Ось де проявляється справжнє кохання. Не там, де легко, а там, де ти обираєш бути людиною, а не реакцією. Багато хто плутає спокій із холодом. Вони шукають постійний підйом, як залежний шукає дозу. Але справжня близькість не дає сплесків, вона дає відчуття опори. І це незвично для тих, хто виріс на ідеї, що кохання – це буря. Насправді це тихе, стійке море, де цінність не у хвилях, а в тому, що корабель залишається на курсі. Дослідження довгострокових пар показують, що через роки їхній мозок все ще реагує на партнера, але вже по-іншому. Замість бурхливого викиду дофаміну активуються зони, пов'язані з прихильністю та довірою. Це означає, що кохання не зникає, воно змінює форму. Ейфорія минає, але з'являється глибина. Тож, якщо тобі здається, що почуття охололи, запитай себе «Квот нулюа». Можливо, це не втрата, а дорослішання. Там, де раніше ти шукав збудження, тепер ти знаходиш спокій. Там, де раніше хотів бути зрозумілим, тепер вчишся розуміти. Кохання стає вибором щодня. Встати раніше, щоб приготувати каву, дотриматися слова, не втекти від важкої розмови. Це не подвиг. Це послідовність простих дій, які створюють фундамент. І якщо ти продовжуєш робити ці кроки, навіть коли ніхто не аплодує, ти вже будуєш справжнє кохання. Справжні стосунки тримаються не на почуттях, вони тримаються на рішеннях. Емоції приходять і йдуть, рішення залишається, і саме воно перетворює закоханість на зв'язок, а людину поруч – на дім. Кохати означає діяти, не мріяти, не чекати, не сподіватися, а робити. Багато хто думає, що кохання – це натхнення, раптовий потік тепла і ніжності, але справжнє кохання проявляється в конкретних вчинках, коли натхнення немає зовсім. Воно не живе на піднесеннях, воно живе у повсякденності. Коли ти втомлюєшся після роботи, але все одно знаходиш сили поговорити з партнером. Коли бачиш, що він роздратований і не відповідаєш грубістю.
Коли не хочеш, але все ж підтримуєш, це і є кохання як дія. Воно не вимагає героїзму, воно вимагає уваги. У психології є поняття емоційної зрілості. Воно означає здатність діяти в інтересах іншого, навіть коли власні емоції заважають. Це навичка, а не талант. Його можна розвинути. Спочатку важко, як вчитися грати на інструменті, але з часом рухи стають природними. Ти перестаєш думати, починаєш відчувати через дії. Кохання не вимірюється кількістю слів. Воно проявляється у дрібницях. Пам'ятаєш, як хтось одного разу запам'ятав твої вподобання, твій страх, твою звичку? Це і було проявом кохання, тому що кохання помічає деталі, воно будується не на обіцянках, а на увазі. Ми часто чекаємо емоційного підйому, щоб зробити щось добре. Думаємо, ось відчую, тоді зроблю. Але це зворотна логіка. Відчуєш, коли зробиш. Настрій іде за дією. Чим більше турботи, тим більше зв'язку. Нейробіологи підтверджують, навіть прості акти доброти посилюють викид окситоцину, створюючи відчуття близькості. Ми створюємо емоцію вчинками, а не навпаки. Кохання як дієслово вимагає сталості, воно не терпить випадковості. Це як догляд за рослиною. Якщо поливати, воно росте. Якщо забувати, воно сохне. Але тут немає магії, є тільки ритм. Ті, хто вміє кохати, не тому, що відчувають сильніше, а тому, що діють послідовніше. Подумай, скільки стосунків руйнується не через зраду чи втрату почуттів, а через втому. Люди перестають робити маленькі речі, які тримали зв'язок живим. Перестають слухати, перестають дякувати, перестають помічати. І кохання не вмирає раптово. Воно просто вичерпується, тому що перестало живитися дією. Якщо хочеш зрозуміти, чи є кохання, не питай, чи ти його відчуваєш. Дивися, що ти робиш. Дія – єдиний чесний показник. Можна бути у захваті, але бездіяти. Можна не відчувати пристрасті, але продовжувати підтримувати. Друге є кохання. Кохання як дієслово вимагає простоти. Не потрібно шукати великі жести. Важливо просто бути присутнім. Важливо пам'ятати, як інший п'є чай, як він реагує на тривогу, що його втішає. Це знання – форма турботи. І чим точніше ти розумієш, що потрібно іншому, тим сильніше твоє кохання проявляється в реальності.
Так народжується стійкість. Не з романтики, а з постійного вибору бути добрим. Кохання – це практика, а не натхнення, і той, хто робить його частиною свого життя, перестає шукати чудеса, бо чудо вже відбувається щоразу, коли ти обираєш не почуття, а дії. Коли пристрасть гасне, залишається те, що ми збудували своїми руками. Справжнє кохання не зникає разом із вогнем. Воно перетворюється на тепло, яке не спалює, а зігріває. І це найцінніше, що людина може відчути, бо в цій тиші немає більше боротьби за увагу, немає страху втратити, немає потреби доводити. Є впевненість, що поруч залишаються не через спалах, а через вибір. Кохання, яке пережило ейфорію, стає зрілим. Воно не кричить, не вимагає, не кидається словами. Воно проявляється у діях, які ніхто не помічає збоку, у турботі, яка не чекає вдячності у відповідь, у терпінні, яке не принижує, а підтримує. Це форма сили, а не слабкості. Справжні стосунки не схожі на фільм. У них немає ідеально поставлених сцен, немає вічної пристрасті. Але є сенс, є зростання. Є двоє людей, які вчаться бути разом не тому, що завжди відчувають одне і те ж, а тому, що вміють чути, розуміти та прощати. Кохання не мусить бути захоплюючим, воно мусить бути надійним. Це те, що залишається, коли перестаєш ганятися за спалахами і починаєш помічати сталість. Це як ранок, у якому ти знаєш, хто поруч, і не шукаєш нічого навзамін. Головний урок простий. Кохання – це не нагорода, а шлях, не випадковість, а вибір. Воно вимагає часу, зусиль і смирення. Але саме це робить його справжнім, тому що у світі, де все швидко змінюється, вміння залишатися – рідкість. І якщо ти знайшов людину, з якою можеш не лише відчувати, а й діяти, не відпускай. Кохання, побудоване на усвідомленості, не потребує обіцянок вічності. Воно просто живе щодня, у тиші, у турботі, у повторенні. І в цьому його сила.